Радий бачити всіх, хто потрапив на це відео. Ви на каналі Зіркотека і з вами Ярослав Гопаца. Сьогодні підбиваємо підсумки тижня. Що важливого, гучного, скандального і навіть сумного до сліз трапилося в українському шоу-бізнесі. Я зібрав лише найголовніше, тож залишайтеся.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Стартуємо сьогодні з квартала 95. 6 та 7 грудня у Києві в Палаці Україна гумористи провели перший різдвяно-новорічний концерт після хвилі хейту та корупційного скандалу навколо співвласника студії Тімура Міндіча. Під час нього вони, звичайно, знову ж таки відхрестилися від зв'язку з ним, мовляв, більшість учасників з ним навіть не знайомі. Нагадаю, на тлі цього скандалу низка артистів, які мали виходити на сцену у ці дні, відмовилися від участі. А це Кола, Надя Дорофєєва, Хор Гомін, Монатік, гурт Казка та інші. До речі, під час концерту кварталівці, звичайно, про це також пожартували, мовляв, від них відвернулися їхні друзі. Але все ж таки частина раніше заявлених артистів і нових вийшли на сцену кварталу 95. Зокрема, Ірина Білик, Антитіла, Оля Полякова, гурт «Вхід у змінному взутті», Древо, Мюслі Юа та інші. У соцмережах, як завжди, думки розділилися, хтось критикував, інші дякували артистам, які відмовилися, а дехто не розуміє, чому квартал 95 в принципі ще й досі існує, і це показують по телебаченню. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях, я їх обов'язково почитаю.
Скажи, будь ласка, оце Монатік, Дорофєєва, там ще ребята. Їх реально сьогодні не буде?
Не буде.
А чому?
Через Міндіча.
Тобто, виходить, із-за цього скандалу від нас відвернулися наші всі близькі друзі, артисти. І що тепер буде?
Юр, тихо. Тепер я скажу. <clears throat> Ну, значить, по-перше, наші справжні друзі артисти від нас не відвернулися, вони сьогодні тут. Ми їм дякуємо за підтримку. По-друге, квартал був, є і буде, не дивлячись на те, яке лайно було якимось чином причетне до ім'я кварталу. І по-третє, хочеться звернутися до Міндіча. Ти ж стопудово будеш дивитися це відео. Я дуже сподіваюся, що ці гроші будуть гріти тобі душу. А потім будуть з'являтися опіки. І ти не зможеш сидіти на дупі. Тому що душа в тебе саме так.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Тепер переходимо до гурту «Антитіла», а точніше їхнього лідера Тараса Тополі. Він розкритикував пісні Тіни Кароль, назвавши їх фальшивими. Така заява пролунала у проєкті «Критиканти».
Тополя зазначив, що Тіна чудово виглядає і володіє голосом на високому рівні, однак її репертуар йому не заходить. Співак додав, що чекає моменту, коли Тіна покаже справжню себе у творчості і стане Мадонною, адже для багатьох вона артистка номер один. Давайте послухаємо пряму мову.
Мені не заходять її пісні, я не є її аудиторією. Мабуть, тому що вони для мене фальшиві.
Угу. Не віриш. Тобто.
Не вірю. Чому? Тому що оцей образ жертви, жертовності, ніжності, такого солодкого еротизму, а насправді вона ж хижак. В правильному, в хорошому розумінні цього смислу.
Ну так. Так, звичайно.
Це розумний, хитрий хижак з досвідом, яка це сильна жінка, яка ховається в своїй творчості.
Безумовно.
Це тигриця з отакими кігтями, яка ховається, маскується під роль жертви.
Угу.
Мені здається, треба стати Мадонною, яка взагалі якій пахріну.
Угу.
Там, як вона виходить на сцену, вона епатує, вона шокує, вона сильна, тут вона м'яка, але тут вона...
Забагато вона м'яка, я погоджусь.
Да, тут вона, і вона, Мадонна контроверсивна така, і ти ніколи не... Але вона не приховує Мадонна свою силу.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
А тепер про можливе повернення шоу «Ревізор». Пам'ятаєте таке? Ольга Фреймут заявила, що хоче відновити культову програму, де інспектувала заклади харчування та готелі. Ведуча зізналася, що дуже любить цей проєкт і сумує за ним. За словами Фреймут, формат точно має змінитися і ідея оновлення у неї вже є, але подробиць поки не розкриває. Також вона не уточнює, де саме планує відновити шоу – в Україні чи за кордоном, адже нині вона мешкає у Великій Британії. Нагадаю, формат «Ревізора» належить новому каналу, і там заяву Фреймут поки не коментували. Програма виходила на екрани з 2011 по 2020 рік, і за цей час змінилося 4 ведучих. Пишіть у коментах, чи хотіли б ви побачити продовження «Ревізора».
Я дуже хочу відновити «Ревізор», бо я так скучаю.
Угу. Ти хочеш робити «Ревізор» в Україні, але або в Британії також?
Ну, це вже такі тонкощі формату, і не думаю, що моя команда буде втішена, що я тут все розповіла.
Так. Да.
Але я би хотіла зробити його по-новому, звісно, тому що «Ревізор» вже вийшов з моди. Немає потреби вже показувати український сервіс. Звісно, якщо я буду знімати «Ревізор», це буде інший «Ревізор». Я вже знаю, як я це хочу. Я знаю, в чому є потреба в суспільстві. Але так, я хочу знімати «Ревізор», і мені здається, що я його буду знімати.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Друзі, тут мала бути інформація про Степана Гігу, а саме ті чутки, які поширювалися останнім часом у мережі про стан його здоров'я. Але, на жаль, поки ми монтували це відео, а точніше ми його змонтували, і стало відомо, що народний артист України помер. Йому було 66 років. Нагадаю, у листопаді представники артиста повідомили, що йому провели термінову операцію, відтоді він перебував у лікарні. Також поширювали інформацію, що співаку ампутували ногу, аби врятувати життя, однак піарниця артиста закликала не вірити чуткам. І ось саме про це я записував відео, про ці чутки, і, на жаль, стало відомо про цю сумну новину. У інстаграмі Степана Гіги написали наступне.
Сьогодні наше серце зупинилося разом із серцем Степана Гіги. Пішов з життя великий артист, людина з неймовірною душею, чиї пісні стали частиною історії та пам'яті для мільйонів. Висловлюємо щиру подяку всім прихильникам за вашу любов, підтримку та теплі слова, які ви дарували Степану Петровичу впродовж багатьох років. Ваша любов була для нього безмежно важливою.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
І завершуємо сумною новиною, яка облетіла всі ресурси і соцмережі. І я впевнений, ви також про це чули, але я не можу про це не згадати. Помер фронтмен гурту «Адам» Михайло Клименко. Він пішов з життя 7 грудня після тривалої боротьби з туберкульозним менінгітом. 9 грудня у Києві у стінах Національної філармонії України відбулася щемлива церемонія прощання з ним. Приїхали сотні людей – шанувальники, друзі, знайомі, колеги по сцені, усі, хто знав і цінував Михайла. Серед них Кола, Монатік, Альона Альона, Володимир Дантес, Олександр Педан, Марина Круть та багато інших. Біля філармонії розставили таблички з рядками його пісень, а на фоні лунала музика Михайла. Особливим моментом стало те, що всі присутні разом заспівали його хіт «Повільно». Зазначу, що на підтримку родини Михайла відкрили банку, аби його діти мали світле майбутнє, освіту та гідний старт у житті. Світла пам'ять Михайлу.
Він був таким дуже творчим, веселим. Ми дуже сміялися. Пам'ятаю цю сесію музичну. Ми не могли наговоритися, ми дуже сміялися. Я потім скрізь пересікалася з ним. Він тоді ще свою сольну кар'єру мало проявляв. А потім ми говорили багато про українську мову, про те, як важливо писати українською мовою. І він почав виставляти ці треки з дружиною, створивши Адама не просто як сольний проект, а проект, в якому ще була дружина. І ця історія любові, за нею слідкували всі. Це було дуже гарно. Мені шкода, що не всі побували на його концертах, не всі спіли.
В той день, коли це все сталося, було неймовірно боляче і складно. І це був суцільний біль в тілі. А сьогодні я чомусь знаю, що він все бачить, що він дуже щасливий, що прийшло так багато людей, і що його музика буде звучати вічно.
Wanna be a mini me. All these Just wanna be a mini me.
Такими були головні новини тижня у шоу-бізнесі. Не забудьте підписатися на цей канал, нагадую, його назва Зіркотека, поставити палець вгору і ділитися думками у коментарях, бо це важливо. З вами був Ярослав Гопаца, і я обіймаю вас на відстані. Побачимось!
Friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.